Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні розглянемо відео з вами про саму процедуру відкликання депутатів місцевих рад як народна ініціатива. І ми це зробимо у вигляді такого порівняння старої моделі, яка діє зараз, а це Закон України про статус депутатів місцевих рад, там наголошено, як це робиться, і у вигляді законопроекту під номером 13318, якщо він буде прийнятий, яка ж там буде модель відкликання депутатів місцевих рад. Так ось, для початку стара модель і як там відбувається відкликання депутатів. 2021 рік, місто Боровиця. Іван Кравченко, незалежний безпартійний депутат, обраний у раду як самовисуванець від громади. Він не приєднався до жодної фракції у міській раді. Саме це і зробило його незручним для місцевої політичної більшості. Але у Івана є пряма, але чітка позиція. Захист інтересів громади, відкритість рішень і боротьба з кулуарними схемами. Він виступає за громаду. І у перші місяці каденції Іван голосно виступає проти рішень, що стосуються передачі землі без конкурсу, затвердження сумнівних детальних планів території, маніпуляцій із комунальним майном. І він, відповідно, блокує ці проекти, вимагає прозорих сесій і публікує деталі на своїх сторінках у соцмережах, для того, щоб громада знала, що ж відбувається, які приймаються там рішення, як ділять землю, хто за це виступає, хто за це голосує. І Іван це публічно виставляє для своїх виборців, бо він же представляє цю громаду. І це викликає, звісно, лють у депутатської більшості, сформованої з представників двох провладних партій, кількох мажоритарників та наближених до забудовників осіб. Іван виступив проти земельної мафії. Це зрозуміло. І ось через кілька тижнів вже у місті з'являються намети з написом «Захистимо наше місто». Бо було прийнято рішення цими депутатами прибрати цього Івана. А як